Доброго ранку, мої любі малята. Відгадайте загадку. Перший раз цвіла, жовтою була, як дозріла, побіліла, схопилась, полетіла, знову десь рости й жовто зацвісти. Здогадались, як називається ця квіточка? Так, кульбаба. І я пропоную сьогодні вивчити віршик про цю квітку. Послухайте уважно, будь ласка, вірш. Наче жовтенькі курчатка заховалися в траві, то кульбабочки маленькі посміхнулися мені. А допоможе нам вивчити віршик мнемотабличка. Погляньте, що на ній зображено. Жовтенькі курчатка, травичка, кульбабки, смайлик, який посміхаються, дітки. Давайте разом спробуємо. Наче жовтенькі курчатка заховались у траві, то кульбабочки маленькі посміхнулися мені. Дітки, як називається квітка, про яку ми сьогодні вивчили віршик? Так, кульбаба. А якого кольору в неї квіточки? Так, жовтого і білого. На що схожа ця квіточка? На сонечко, бо воно жовтого кольору. На курчаток, вони теж, коли маленькі, жовтенькі. Я думаю, що ви швидко вивчите цей віршик, а допоможе вам в цьому мнемотаблиця, підказка з малюнками. Дякую за увагу. Чекаю відео декламування віршів.